Розглянемо лепбук про Великдень на два аркуші А4 розміру у розгорнутому вигляді. Ось тут у нас сховалися символи на писанках, що означають такі картки, вірші. Ось тут рухома частина, необхідно дібрати правильну назву для яєчка. Тут що кладуть у великодній кошик. Різні предмети. Цікава інформація, самогорточка. Чим можна покрасити крашанки? Необхідно дібрати, який колір вийде, якщо скористатися, наприклад, соком капусти. Та гра, яку пасочку вже скуштували. Тут є ось розрізані пасочки та ціленькі, необхідно буде дібрати пару.